Всім добрий день. Друзі, в нас знову йде дощ. Але, знаєте, таке відчуття, що під час дощу рослинки ростуть ще швидше і стають ще красивішими. Такі гарні, гарні робляться рослиночки, такі капельки дощу. Таке, знаєте, відчуття, що ніби дощ їх відмиває від пилу якогось. Дуже гарно зараз в садочку. Погода, правда, пасмурна, але така, знаєте, гама кольорів дуже-дуже така насичена і яскрава. Ой, японська анемона, таке відчуття, що вона росте, я не знаю, <laughs> не просто швидко, а дуже-дуже швидко. Такий вже гарний наростила кущик. І вже скоро, зовсім, друзі, скоро розпуститься деревоподібний піон. Дуже рожева пудра, дуже красивий сорт піона. На жаль, що є один недолік в цьому піоні, що він недовго цвіте, але дуже-дуже гарний. Бадан. Боже, яка краса. Гейхери. Рослинка, яка, ну, при любій погоді дуже-дуже гарна. Дуже гарна. Друзі, ось така краса. Хотіла поділитись з вами ось таким невеличким відео і такою красою рослин після дощу. Всім гарного дня, гарного настрою. До слідуючих відео.